Продовжуємо наші серії по клену і будемо пробувати зараз. Хоч би не падало, або вітру би не було, хоч би щось одне. Ні, все підряд, все підряд. Температура до нуля підходить, опади постійні, вітер шалений. Ну нічого. Ой. Щучку закрутим. Такий я гачок використовую. Ну, як я казав, кругленький, такий грубенький під попапчик. От. Такий номер десятий. От. Зараз вдягнем. Свіжі зранечку нарізав собі такі кусочки. От. Трошки можна обкусити. Лишнє. Ну так, одним словом. Дуже добрий хліб, до речі. Попався мені. Вибирав довго, купував три різних булки, поки зрозумів, який мені потрібно. Так, кидаємо сюди під берег, недалеко попробуємо. Один закинули під наш берег, недалечко, буквально метрів вісім-десять від нас. І далі цей десь, напевно, до середини, як завжди ближче. Теж недалеко. Ось так. На одній лінії. Була покльовка. Буквально на тридцятій секунді, можливо, навіть на двадцятій. У, і лівий. Так, слухайте, в мене щось тут, в мене щось тут робиться. Я ще не встиг нічого зробити, поставити камеру, тільки закинув. Там була покльовка одразу, стовідсоткова, на правому. Якраз другий той, що я закинув. Тільки я поставив сюди на підставку, натягнув все. І почалося. Хоп-хоп, загинання і відпустило, правда. Зараз ще почекаємо трошки. <laughs> Буквально пару хвилин пройшло. Боже, яка риба хороша, слухайте. Телефон заховаю тільки. Йо-моє. Пішов в мій берег, зараз ще й за ту снасть. Зараз ще за інший фідер зачіпить. Акуратно. Телефон в кишеньку ховаємо. І пробуємо витягнути рибку. Ой, в берег пішов. Як він сильно в берег пішов, йо-моє. Треба йти до нього, напевно, трошки. Зараз зачіпить мені.
Зачіпить точно. Він отут прямо. В траві. Зайшов зразу в траву, дивіться, кинувся просто в берег. Просто кинувся одразу в берег. І що, його там нема вже? Чи що? Як це розуміти? Ну? Як це розуміти? Йо-майо, бачите, отут. Як він так в берег зразу кинувся, як ненормальний. Ну є там риба чи нема там риби, не розумію. Ні, там нема риби, напевно, слухайте. Як він швидко звільнився? Боже, що ж то за риба була така? Да, звісно, покльовка дуже мощна. Зараз буду обривати снасті і пробувати ще. Як він так швидко в берег, я такого не бачив. І в траву, дивіться, в хату зразу. Він тут живе, напевно. Вийшов поїсти і зразу сюди заховатися назад. Блін, ну це я не очікував, звісно, так. Зараз будемо. Там є риба, слухайте. Там є риба. О, вже нема. Блін! Я відчув, я як в руку взяв снасть, то я відчув рибу. Йо-майо. Блін, оце я, оце мені, оце я підвів, звісно, себе, сам себе підвів. Я не очікував такого, слухайте. Блін, ну вроді не давався чути, я пробував, чекав хвилину, ні, ні, жодного удару не було. А він там сидів тихенько. Фу. Це, звісно, так. Блін. І що? Нічого? Будемо продовжувати? Ну я такий трохи зарядженіший став, блін, мені вже на ту погоду все одно. Будемо ловити, будемо старатися. Так, ну ладно, з середини клюнув він. Фух. Я виключити відео, <laughs> тільки дивіться, бо тільки виключив. Інший фідер пішов. Так, треба зразу його звідти. Все, я зразу йду туди, бо зараз буде повторна ситуація. Він вже в берег пішов. Він вже пішов в берег. Туди, де той. Так само. Ой, хороший голавль, капець просто. От він вже наверху в мене. Зараз припливе сюди. Прям на тій ж самій точці, як той. Дивіться, в ту ж саму траву пішов. Зараз вийде. Ні, ну такий не дуже великий. Менше кілограмчика.
Виходь. Виходь. Ну куди ти ж зайшов? Ну виходь звідти. Ти дивіться, зайшов в ту ж саму траву, ну. Блін, ну що ж таке? О, вийшов, фух. Блін, ну я вже трошки почав переживати за, за свої навички виважування риби. Але нічого, вроді не підвели мене. Будемо підводити сюди його. Хороший голавлик. Менший, ніж попередній сто відсотків, бо попередній таку жару дав мені, що я тут офігів просто. Да, хороший такий грам сімсот точно. Все, от я його взяв вже. Бачите? Ні, може й менше, може десь грам п'ятсот-шістсот. Але класний. Зараз пофотографуємося. Ну ось він, зимовий голавлик, все як завжди. По стандарту, хлібчик, фідер легенький, делікатний, поводочок нуль шістнадцять і на дикій річці ось такого трофейного голавлика. Ну, я б не сказав трофейного, насправді він невеличкий, грам такий п'ятсот-шістсот. Животати, як завжди, вони такі на зиму <clears throat> наїджені. Але і зимою харчуються, бачите, клюють, все нормально. Оп. Вже березень. Мені здається, що вчорашній такий теплий весняний день було плюс шістнадцять вчора. Вчора було плюс шістнадцять, сонечко, і я думаю, що він активізувався за цей день. Можливо, почав гуляти, їсти трошечки. І вже сьогодні от холодно, але вода все ж таки, може, трошечки прогрілась, вчора встигла. І він от клює. Буквально за десять хвилин дві покльовки вже. Причому дві я зачепив рибу, одну не витягнув, а другу реалізував. Все, відпускаємо голавлика і ловимо далі. Класна рибалка. Погода погана, але я вже про це забув. <laughs> Клас. Отак. Водичку його. І все, дивіться. Він поплив. Так, поки я в'яжу другий фідер, ви дивіться за цим першим, бо зараз може поїхати ще раз. Вже дві покльовки з двох закидів буквально. З першого закиду. Що, покльовка? Покльовка, блін. Покльовка, йо-майо. Є. Йо-майо, тільки гачок дістав. Це капець. О, третій закид і знову покльовка. Голавлі просто. Сьогодні щось мені... Що це вони мені показують, якісь цирки? <laughs> Оце рибалка, я собі, блін. Приїхав ненормальний в таку погоду, дивіться. Зараз буде вже тут. Ох, амортизує фідергамчик мій. Ой, хорошенький, цей трошки кращий вже, йомаю. З тої самої точки взяв.
Дивіться, як фідер гнеться, нормально? Ох, як мені дає. А вон і голавлик, дивіться. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це вже закілушечний. Ой, хороший. Що ж він так зачепився якось дивно, слухайте. Вже змучився, але я його зачепив за, за, за якусь жабру, чи що? Чи це він просто пере... заплавник, заплавник потім перечепився? Блін, зараз будемо брати. Ой, йде до нас, йде до нас. Добре, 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 давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Ще трошечки, блін. Не розклав підсак на три метри, тільки двохметровий маю. О, зайшов, слухайте. Ну це вже кіло двісті, кіло триста точно. Ой-ой-ой! Слухайте, це найбільший голавль в моєму житті. Це просто конь. Показую зараз, секундочку. Оце я розумію, клен. У мене нема слів. Слухайте, ну це вже, блін. Ну, не хочу помилитися, але я думаю, від кіло п'ятсот до двох. Ну скільки не знаю. Ну такий тузик вже нормальний. Не буду брехати, не знаю скільки. Немає ваги, але ви подивіться на цього красавчика. Це просто... Фу. Ну ми явно, я вже навчився їх ловити. Сьогодні, звісно, в мене точка просто бомба. Нове місце і така роздача в таку погоду. Йдуть якісь люди, не буду їх показувати, зараз ажіотаж розведу. Буду фотографуватися легенько зараз і відпущу рибку. Все. Фу. Подивіться, це красуня, вона нам подарувала емоції сьогодні, насолоду, настрій на весь день, а може навіть і на тиждень. Тому вона точно заслужила піти додому. Тим більше ми її запросили в гості пофотографуватися, зняти відео коротеньке. Тому давайте це зробимо. Акуратно. Ось так. О! Та він вже готовий плисти, він сильний. Відпускаємо його. Проти течії пішов. Нормально. Три покльовки, три закиди. Оце я розумію рибалка. Результативність відсотків сімдесят, тому що одного ми не піймали, завів в траву. На жаль, не зміг я його звідти витягнути. Але два взяли вже. Один десь грам шістсот, а другий десь кіло шістсот. Так що продовжуємо, ще трошки посидимо. Взяв кавки собі трохи зігрітися, попити. Бо, в принципі, так вже рибалка вдалась. Так, все, закинув четвертий закид. Зробив і нарешті зав'язав гачок на цьому фідері, бо минулий раз я не встиг зав'язати, клюнув третій голавль.
Закинули. Акуратно, не підтягуючи. Фрикціончик. Ну так. Ну, не легко, не тугенько, так середньо ставлю його, щоб він не міг потягнути, якщо буде ривок. Ось тут я ловлю один, як я й говорив, метра, ну, напевно, чотири від берега. Ось там, де вони мене траву кидались, я так і кидаю напроти тої трави, може, чуть-чуть за. <clears throat> Ну, метрів десять від мене. чотири метри від берега. А другий на серединку, на тій ж лінії, плюс-мінус. І там, і там були покльовки. Підмок я вже трошки підмок. Курточка в мене старенька вже, і чую, що лі- лікоть вже чуть-чуть мокріє. Не дуже добре. Ну, сильний сніг, мокрий такий сніг, плюс два градуси. Ах ти ж, яка покльовка класна. Ой-ой-ой, порадував мене такий загин класний. Йо-моє, промахнулися ми. Не знаю, що не зачепився. Перший раз сьогодні з чотирьох покльовок один не зачепився. Блін, щось причепилось таке. Не можу зняти тут траву дурацьку. Ладно, ніби зняв. Все, поїхали. Закид, закид трошки далі покладу, бо нема нічого щось. О, ось так десь. Так нормально. Трошки можна було ближче до берега, звісно. Бачите, що на, наліпляється на течії просто така, такий бруд, що його і не знімеш. Травою не назвеш, і так його зняти важко, але це треба знімати, це треба робити, бо вам або кінчик фідера зламається, коли будете підтягувати, або цей, або от груз не буде ходити інлайн. Треба це. У мене інлайн оснастка спортивна, безпечна для риби абсолютно. Тому таке, блін, не можу зняти, бачите. Ну йо-моє, ну була покльовка, хороша покльовка, не дочекався я. Треба було ще чекати. От любить голавель заковтнути його чим подальше, той гачок. І то тільки тоді він за цей. Ну не любить, але тільки тоді він зачіпляється. Знов покльовка, друга покльовка підряд я не засік. Ну нічого. Я мушу їхати вже додому, змок.
Чую, що навіть по спині десь трошки вже мокрота доходить, тому не бажано сидіти більше, не хочу хворіти. Буде збиратися. Рибалка все одно вдалась, риба була. Покльовок п'ять-шість я побачив. Однозначно найкраща рибалка за е, зимовий період. Хоча вже весна, але, як бачите, ще зима. От просто подивіться, звідки я прийшов. Цей сніг, він як дощ просто. Він не лежить, він вже падає години дві, але на землі нічого немає, бо він от горизонтально просто падає. Фух, ну, у мене такої рибалки я не пам'ятаю, коли в мене було, настільки вона важка по умовах.